Оскером кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 109, частиною 1 статті 435 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Відповідно, в рамках даного кримінального провадження 26.01.23 року на виконання ухвали слідчого судді, відповідно до якої надано дозвіл на проведення обшуку за місцем проживання Оскера за адресою міста Київ, вулиця Івана Крамського, 9, квартира 146, проведено обшук, в ході якого вилучено мобільний телефон марки Samsung Galaxy A73 5G, мобільний телефон пристрій iPhone 13 Pro, мобільний телефон пристрій Philips, планшет Samsung SM R619 на 64 ГБ, комп'ютерний пристрій PLM MacBook Apple та аркуш паперу з чорновим записом у вигляді паролів. В ході огляду вказаної комп'ютерної техніки частково встановлена інформація, яка має значення для досудового розслідування, оскільки є ймовірність того, що, по-перше, вона була видалена з даних пристроїв, а також у зв'язку з тим, що є неможливість підключення до інтернету під час огляду та оглянути всю інформацію, яка знаходиться, було прийнято рішення про призначення комп'ютерно-технічної експертизи по вказаних пристроям для встановлення повної інформації, яка була видалена або зберігається в архівах, яку технічно без спеціальних знань оперативні підрозділи та слідчі оглянути не можуть. Крім того, постановою слідчого дані речові докази визнані речовими, дана комп'ютерна техніка, мобільні телефони постановою слідчого визнані речовими доказами, оскільки зберегли на собі сліди кримінального правопорушення, та містять доказ факту чи обставин, які встановлюються під час досудового розслідування. У зв'язку з чим прошу суд задовольнити дане клопотання та постановити ухвалу про накладення арешту на вказане майно, перелік якого зазначений в клопотанні.
3 брат, 9 рота. Я звертаюся до своїх побратимів, хто мене знає.
Да, сейчас, секунду. 5 минут.
Хлопці, не опускайте руки, будь ласка, від того свавілля, що коїться в нашій бригаді.
5 минут, подожди.
Будь ласка, підтримуйте один одному або морально, або психологічно, ну хоч якось. І те, що я сам не складаю свої руки, дивіться, я зараз з такою відомою людиною, як...
<laughs> Я себе знімаю. Оскер Олексій, може хто знає. Позивний танк.
Да. Якщо ви знаєте таку людину, то повірте мені, я не тільки до президента, я треба буде і даже до кого, да, я даже до, я оці прокляті душі сатані закладу, але щоб їм нічого не зійшло з рук.
<laughs> Серед військових. До Байдена достукаємось. Догавкаємось.
Пацани, звертайтеся до мене, звертайтеся до Оскара, бийте і в двері, і вас почують. Насправді тільки від нас залежить, як ми змінимо цю ситуацію. Дякую, бережіть себе.